Друзі, всім привіт! З вами компанія Автопарк, місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, чудовий економічний автомобіль на автоматі за дуже приємною ціною. Цінник на даний автомобіль 6690 американських доларів. Зустрічаємо, це Honda Jazz 2007 року випуску з об'ємом двигуна 1,4 літри бензин, з автоматичною коробкою передач, авто в красивому червоному кольорі, є тонування скла вкруг, красиві фірмові диски 15 радіусу, гарна гума, гарна комплектація, є задні парктроніки, є обігрів заднього скла. По стану по кузову є невеликі нюанси, але вони не критичні. В цілому автомобіль повністю обслугований, технічно він повністю доглянутий. По комплектації 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, управління світлом, мультируль, круїз-контроль, пробіг автомобіля 289 тисяч кілометрів, штатна якісна мультимедіа, є клімат-контроль, обігрів заднього скла, автоматична коробка передач. Салон у нас тканина темного кольору, салон доглянутий, в комплектації є люк. Чудовий доглянутий автомобіль, дуже економічний, за дуже приємною ціною. Цінник на даний автомобіль 6690 американських доларів. Всіх запрошуємо на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимось по адресу місто Харків, проспект Гагаріна, 23, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо, до побачення.